Ну що ж, друзі, як і обіцяли, ми будемо зараз розпочинати. Тільки одна секунда, один-два раз, чи ти нас чуєш? Ану, декілька слів для студії.
Так, всім привіт.
Ой, привітики, привітики.
Всім привіт, чудово, чуємо тебе. Ну що ж, друзі, будемо розпочинати, як і обіцяли, тому прошу вітати у нас в студії сьогодні виконавицю YALLA. Доброго тобі раночку.
Ну, ми, правда, по ем, зв'язку е, говоримо телефонному.
Телефонному.
Так, е, розкажи, де ти, як твій настрій, як погода, що в тебе там?
Доброго ранку, у мене все добре, а ви як?
Ой, от дивись, перший раз нас питають, як ми.
Ми прекрасно, дуже дякуємо.
Дуже дякуємо за питання. Ми прекрасно, коли нас за це питають.
<laughs> Так. А давай е, так, будемо е, тебе розпитувати, а що ти би сьогодні хотіла нам презентувати? А ми знаємо, що, але все ж таки е, ми завжди е, просимо в авторів безпосередньо, щоб вони е, віддавали ту інформацію. Що, як, коли, як воно відбулося?
Сьогодні в мене виходить, вже вийшла моя нова пісня «Дура».
А, е, так, не плутаємо, Богдан, а тепер е, онови інформацію.
Так.
<laughs>
Е, пісня називається «Дура».
Так.
Але чому така назва?
Так, от цікаво.
Ну, це дуже круте питання, тому що, ну, я думаю, ви зі мною згодні. «Дура» – це гімн усіх дівчат.
<laughs> Ну, е, знаєш, м- м- ми можемо сперечатись, тому що нас феміністки з'їдять.
Просто, та, ні, просто якби так сказали ми, нас би заплювали вже тут зі студії наші журналістки.
<laughs> Так. Але, але все ж таки розповідай. Так.
Так, е, ну давайте так, взагалі, сама пісня, це, знаєте, як, яка ж я дура. Напевно, ну, цю фразу казала кожна дівчина, яка зрозуміла, що витратила час, сили та кохання на людину та стосунки, які того не варті.
На хлопця? Не було потрібно тратити.
Саме про це мій новий хіт.
Угу.
І тут зразу виникає, чому саме така назва? Тому що це гімн усіх дівчат. Ну, кожна дівчина, мені здається, навіть кожного дня каже, яка ж я дура, навіщо я це сказала? Боже, навіщо я це зробила? Яка ж я дура?
Угу, зрозуміло. Тобто ми, а ми так вихваляли дівчаток. В плані е, дівчинка виходить, що е, я дура, що я це зробила. Чому? Тому що хлопець попався поганий, правильно?
Ну так.
<laughs> Богдан, ми, в принципі, залишаємось на тій позиції, так.
Так, так, ми були там, де були.
<laughs> Так.
Ну, е, багато критеріїв можна сказати, так, гімн для всіх дівчат. Ну, я боюсь це казати, бо я розумію, що потім е, мене кожна дівчина, яка буде бачити, а, сексист фем... і антифемініст.
Угу. Так, а скажи, будь ласочка, а чи в тебе десь готується якийсь кліп, чи, можливо, якісь в тебе є ідеї на рахунок цього?
Так, у мене готується кліп. Кліп на цю пісню вийде нуль восьмого нуль восьмого.
Ось. Ой, красиво. Це виходить в нас в вересні. Якщо- Стоп, е, нуль восьме серпня?
восьмого нуль восьмого це є серпень на наступний тиждень.
Так. З дня на день.
З дня на день.
А розповідай, щось нам розкажи.
Так.
Що можна в кліпі очікувати?
В кліпі буде дуже гарна розкрита історія кохання. Е, як дівчина сказала хлопцю «бувай», але вони зустрічаються знов і розуміють, що вони ще кохають один одного.
Угу.
Але я зараз вам не буду розповідати, тому що я хочу, щоб ви зайшли потім і подивилися, і самі зрозуміли.
Так, ми, ми обов'язково будемо е, дивитися на Ютубі, будемо дивитися на Інстаграмі, будемо всюди. І, друзі, ви також, наші слухачі, підписуйтесь, будь ласочка, е, для того, щоб переглянути, лайки поставити, коментарі під-, е, поставити, в тому числі розписати це все, які у вас будуть враження безпосередньо. А, а, ну, трішки привідкрий ще нам, трішечки, буквально трішечки привідкрий історію. А де ти це знімала? Ну, так хоча б чуть-чуть.
Я, я знімала це в Дніпрі.
Угу.
Сама взагалі я з Дніпра, і дуже багато кліпів, і всю працю я роблю в Дніпрі.
Угу.
Передаємо місту Дніпро вітання, якщо ви нас зараз слухаєте. Ви прекрасно знаєте, де нас можна знайти на онлайн-хвилях, а також в телеграм-каналі. І, друзі, нагадую за телеграм-канал, де ви можете навіть задавати питання до нашої виконавиці. Якщо щось є, одразу і обов'язково пишіть. Трішки затинаєш.
Так, е, хвилюєшся перед прем'єрою твоєю, то безпосередньо.
Так, хвилююсь, хвилююсь.
Ну, мабуть, е, єдине, що ми тебе ще би попросили перед прем'єрою, е, щоб ти розповіла, якщо в тебе є якісь виступи, чи в тебе є якісь сольники, чи щось на кшталт того, де тебе в Дніпрі, чи будь-де інде можна е, чекати і слухати, найважливіше.
Ну, в мене планується дуже багато концертів, дуже багато всього.
Ось, розповідай.
А саме про дати все можна дізнатися в моєму інстаграмі YALLA Singer. Там ви будете знати все про мене.
Ах, ти хитра, <laughs> не, не розповідаєш.
А, ну, сама собі зробила рекламу.
<laughs> Так.
Добре, нехай буде.
А чому? Ми тільки за, ми тільки за.
Та, ми тільки за, ви можете перейти в інстаграм-сторінку YALLA і знайти всю інформацію і про пісню, і також про майбутні виступи.
Ба більше того, ми обов'язково тебе відзначимо, ми тебе будемо чекати, якщо ти раптом, а ти точно будеш десь в наших регіонах, в Західній Україні, ми тебе будемо чекати у нашій студії. І ми тебе відзначимо в Інстаграмі для того, щоб е, всі слухачі з Івано-Франківської області і ба більше того, е, тебе знайшли.
Дякую.
Ну що, до прем'єри?
Ну що, ще на... до прем'єри і наостанок ще попрошу слова для наших слухачів на п'ятницю і на ці вихідні.
Так, вихідні попереду.
Ну, давайте. Зараз сьогодні п'ятниця. Це, ну, один із самих крутих днів.
Я бажаю всім гарного настрою, гарних емоцій і мирного неба над головою. Це найголовніше зараз.
Ой, так, так. Ми тобі, ми тобі дуже дякуємо за ці приємні слова. Також, е, щоб ти була в безпеці, і всі, усі, усі українці також були в безпеці. Я думаю, краще це буде звучати саме під твій трек.
Тому, друзі, для вас YALLA із піснею «Дура». Слухаємо.
Я більше не повірю твоїм словам, навіть не питай, ти все знаєш сам. Я в твоїй голові, я знаю, що там день сотні драм, вночі сотні дам. Це все вже було і тепер по колу. Твоє крижане серце я грію знову. Я не довірю себе комусь новому. Чекаю, як дура. Я досі, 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 досі чомусь тебе люблю, дура. Не знаю як все сталось так, від твоїх дотиків так підіймається температура. Не знаю як все сталось так. Я досі, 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 досі чомусь тебе люблю, дура. Не знаю як все сталось так, від твоїх дотиків так підіймається температура. Не знаю як все сталось так. Не сплю ночами, ти за це навіть не відчуваєш вини. Мучать кошмари, бачу твої тіні на стіні. Просто припини, тебе молю. Я малюю твій портрет у себе в голові, який ти зруйнуєш. Це все вже було і тепер по колу. Твоє крижане серце я грію знову. Я не довірю себе комусь новому. Чекаю, як дура. Я досі, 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 досі чомусь тебе люблю, дура. Не знаю як все сталось так, від твоїх дотиків так підіймається температура. Не знаю як все сталось так. Я досі, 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 досі чомусь тебе люблю, дура. Не знаю як все сталось так, від твоїх дотиків так підіймається температура. Не знаю як все сталось так.